Подивіться, яку красиву модель я замовила для вас. Це в нас тканинка льон. В чотирьох кольорах. Колір хаки чорний, синій і бежевий колір. Дивіться, зверху йде таке, як мережево, дуже гарно виглядає. Рукавчик підігнутий, зроблений три четверті. Він йде три четверті. Ось так виглядає мережево зверху. Дуже гарно. Колір хаки тут має гудзички, на груди підійде до ста двадцяти, а бедра більші. Вона трошечки розширена донизу, бачите? Бедра більші підійдуть, груди тільки до ста двадцяти. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень, колір хаки. Я кожний колір одягну і покажу, як виглядає на мені. Подивіться, як гарно виглядає в чорному кольорі. Синій теж дуже гарно виглядає. Бежевий колір, дивіться, теж дуже гарно виглядає. Замовлення приймаємо у Viber, скиньте фото і колір, який вас цікавить. Напишіть свої параметри, об'єм грудей, талії і бедра. Відправка у нас по передоплаті двісті гривень новою поштою. Чекаю на ваші замовлення.